Є тема, як якнайшвидше повідкривати і повиконувати завдання, тобто відкрити гани, повиконувати челенджі. Як хто знає, хто в курсі, хто не в курсі, на днях розробник закрив лавочку, там, де була можливість створювати свої серваки з ботами, робити це ще швидше. Лавочка прикрилась, наскільки я зрозумів. Насправді і не встиг нею користуватись, тому що я почав грати в гру, коли з'явився режим REDSEC. Тому, в принципі, воно мені не особо то й знадобилось. Але зараз розробник додав режим, наскільки я розумію, недавно. Це casual прорив, тобто це режим з ботами, не спіша, на чілі, <laughs> на розслабоні пограти, повідкривати гани, повиконувати челенджі. Також тут нараховується експа. Вона за вбивство ботів трішки зменшена, але все ж таки вона нараховується, гани прокачуються, тому все, в принципі, працює. Я відкрив тут корт. Треба було там 300 кілів зробити, граючи за штурмовика, і зробити це з штурмової гвинтівки. Це зарахувалося, я за декілька каток це зробив. Тому наразі є такий спосіб. Якщо з'явиться ще якийсь спосіб, я обов'язково з вами поділюся. Тому підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую за увагу. Всім пока.